Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на каналі. В попередньому відео ми розкривали тему правила догляду за антигравійними плівками. Ссылку на це відео можна побачити ось тут. А сьогодні, за проханням нашого підписника Романа Бойчука, ми розкриємо тему правила догляду за тонувальними плівками. Друзі, ми вирішили трошки розвіятися із робочого процесу, тому дане відео ми засняли на природі. Надовше зберегти тонування в гарному вигляді вам допоможе дотримання ряду рекомендацій, ігнорування яких може призвести до псування тонування вже в перші тижні експлуатації. Перш за все, тонування повинно проводитися в чистому, прозорому приміщенні, в якому має відповідати вологість та температура відповідно вимогам. Поговоримо про правила догляду відразу після тонування скла. Затоноване скло не можна мити менше, ніж через тиждень, інакше може бути відшарування країв або її здуття. Це обумовлюється особливостями клеєвого складу, для його міцності потрібен час. Також протягом перших семи днів не можна ні опускати, ні піднімати вікна, так як плівка є м'яким матеріалом, який є схильний до навіть незначних механічних пошкоджень, і при опусканні скла може плівка завернутися під ущільнювач. У перший тиждень після тонування потрібно максимально уникнути фізичні, хімічні та температурні дії, особливо по краях плівки. Зараз поговоримо про догляд при щоденній експлуатації за затонованим склом. Не можна мити вікна абразивними засобами, це призведе до потертості та подряпин. Уникайте миття жорсткими губками, скребками та гострими інструментами. Зверніть увагу на дані фото. Тут ми покажемо, як шкодиться плівка абразивними матеріалами. Не допускайте скупчення пилу, бруду та піску між склом та ущільнювачем. При кожному опусканні чи піднятті скла при цьому буде плівка шкодитись. Жорсткий ущільнювач, наприклад, із пластику можна замінити більш м'яким або проклеїти проставку, яка називається бархаткою. Це захистить тонування при кожному опусканні чи піднятті скла від пошкоджень. Стирати пил і бруд з сухого вікна ніяк не припустимо. Його потрібно або здувати, або змивати з дотриманням певних вимог. Це має бути м'яка ганчірка, несильні натискання та ніяких абразивних матеріалів. Не допускайте попадання на плівку хімічно агресивних речовин та їх розчинів. При митті скла не використовуйте засоби, що містять нашатирний спирт чи аміак. Також плівка легко псується під дією силікатного клею чи П В А. Не перегрівайте плівку, так як це призводить до послаблення клеєвого складу та погіршення його властивостей.
І це може призводити до відшарування, відклеювання та здуття плівки. Ні в якому разі тонувальну плівку не використовуйте повторно. Цей матеріал призначений для одноразового використання. Для догляду за тонуванням керуйтеся рекомендаціями виробника плівки, а також фахівців, які наносили її на авто. Друзі, всім дякую за перегляд даного відео. Якщо воно було для вас цікавим, корисним та потрібним, ставте вподобайки, діліться з друзями, пишіть коментарі. Усім до скорої зустрічі. Друзі, усім дякую за перегляд даного... О, на що я махаю? Блін. Уникайте миття вікон абразивними матеріалами, які містять... Е... Не можна мити е... жорсткими губками. Чим ще там може?